Сім команд, близько п'ятдесяти учасників. Фінал Кубку України з підводної стрільби зібрав в Борисполі кращих представників цього виду спорту. Ці змагання традиційно проводяться в Борисполі. Басейн дитячо-юнацької спортивної школи подобається всім – і учасникам, і суддям.
Хороший комплекс, хороший бассейн, э, легкая вода и прозрачная, потому что вы понимаете, что для э, проведения соревнований по подводной стрельбе по мишеням, э, во время которых спортсмены под водой стреляют по мишеням, нужна хорошая, чистая, прозрачная вода с тем, чтобы эту мишень было видно хорошо, для того, чтобы спортсмены могли прицелиться хорошо э, и э, показать высокий результат.
Змагання проходили в кілька етапів. Перший – стрільба по мішеням, другий – біатлон і третій – естафета. Готувались учасники ретельно. Головна увага підводним рушницям – вони повинні стріляти чітко та влучно. Навіть незначний промах міг привести до поразки, бо конкуренція на змаганнях дуже висока.
У нас, как говорится, одна из, один из самых сильных клубов на Украине, не только на Украине. Вот, можно сказать, в свое время мы завоевали и титул самого сильнейшего клуба мира, вот, на так называемых морских играх, э, проходивших в Италии. В данный момент остаются те ребята, с которыми я как бы начинал, мои бывшие соперники, э, Лагутин, Воронцов, вот, это киевляне, довольно известные. Вот.
Підсумки змагань підбивались у кожній номінації окремо. Одне з перших місць посів спортсмен з Борисполя Сергій Грошик. Інше поділили представники Ніколаєва та Києва. Богдан Фірсов, новини, телеканал Бориспіль.